Even in a world where sickness surrounds us, every steadfast believer can live with confidence that they can live protected from whatever is out there and live in vibrant health.
Навіть у світі, де нас оточують хвороби, кожен непохитно віруючий може з певненістю сказати, що він захищений від всього навколо і живе в чудовому здоров'ї.
God wants you well.
Бог хоче, щоб ви були здорові. Бог бажає зцілити вас і повернути вам божественне здоров'я.
God's desire to heal and restore you to divine health. This is a truth for every believer.
Це істина для кожного віруючого.
Healing is not a distant dream.
Зцілення не є недосяжною мрією.
On the cross, Jesus carried the weight of your pain and discomfort, securing you healing with profound sacrifice.
На хресті Ісус взяв на себе весь тягар вашого болю та дискомфорту, забезпечивши вам зцілення ціною величезної жертви.
Picture this. God envisions you thriving in your spirit, mind, and body, resulting in you flourishing at home, thriving professionally, channeling creativity, nurturing relationships, and fulfilling dreams with newfound vigor.
Уявіть собі це. Бог бажає, щоб ви процвітали в дусі, розумі і тілі, і як результат процвітали в сім'ї, досягали успіхів в професійній діяльності, проявляли творчі здібності, налагоджували стосунки і з новою силою втілювали свої мрії.
Whether you've studied the Bible's healing promises for years or are just beginning, this message will strengthen your faith.
Немає значення, чи ви досліджуєте біблійні обітниці про зцілення вже багато років, чи тільки починаєте, ця серія передач зміцнить вашу віру.
Brace yourself for transformation. See your faith fortified and sharpened. Now is the moment to resolve any doubt.
Приготуйтесь до радикальної зміни, бачте, як ваша віра зміцнюється і нагострюється.
God wants you well.
Час покласти край всім сумнівам, Бог хоче, щоб ви були здорові.
God
Цілитель зараз тут. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії на Євангелії від Луки. І дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Хвала тобі, Господи.
Praise. Father, we thank you this morning.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні.
We come
Ми приходимо до престолу благодаті, щоб отримати допомогу і милість під час потреби.
to find help and mercy in a time of need. And we praise you and thank you that healing through the stripes of Jesus belongs to us.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі, що завдяки ранам Ісуса нам належить зцілення, нам належить здоров'я, нам належить Боже здоров'я.
Health belongs to us. Divine And we give you praise and we thank you for that.
І ми віддаємо Тобі хвалу та дякуємо за це.
We honor you today in the name that's above every name that's named,
Ми шануємо Тебе в ім'я, яке переважає будь-яке ім'я, в ім'я Ісуса.
the name of Jesus. Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
Now, in the 23rd chapter of the book of Luke, the whole multitude of them alone led him to Pilate, and they began to accuse him, saying, we found perverting the nation and forbidding to give tribute to Caesar, saying that he himself Christ is king.
Отже, 23 розділ Євангелія від Луки. І весь натовп підвівся та повели його до Пілата, і почали звинувачувати його, кажучи: «Ми довідались, що він підбурює народ наш і забороняє давати податок кесарю, називаючи себе Христом царем».
And Pilate asked him, saying, are you king of the king of the Jews?
А Пілат запитав його: «Чи ти цар юдейський?»
He answered him and said, you said it.
Він сказав йому у відповідь: «Ти сказав це».
Then Pilate to the chief priest and the people, I find no fault in this man.
Тоді Пілат сказав первосвященикам і народові: «Я не знаходжу у цьому чоловікові ніякої провини».
And they were more fierce, saying, stirs up
А вони наполягали, говорячи: «Він бунтує народ наш, навчаючи по всій Юдеї, почавши від Галілеї аж до цього місця».
The people teaching throughout all Jewry, beginning from Galilee to this place. Pilate heard of Galilee. He asked whether the man was Galilee, and as soon as he knew that he belonged to Herod and he sent him to Herod and himself at Jerusalem at the time.
Коли ж Пілат почув це, то запитав, чи він галілеянин? І, довідавшись, що він з краю Іродового, відіслав його до Ірода, який в ці дні був в Єрусалимі.
When Herod saw Jesus, he was exceeding glad, desired to see of him a long season, because he'd heard many things of him, and he hoped to have seen some miracle done by him.
Коли Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо віддавна хотів бачити його, бо багато чув про нього, і сподівався побачити від нього якесь диво. І багато запитував його, але Ісус нічого не відповідав йому.
Then he questioned with him many words, and he answered him not.
А первосвященники та книжники стояли і завзято звинувачували його.
The chief priests and scribes stood and vehemently accused him.
Тож Ірод з воїнами своїми, зневаживши його та глузуючи над ним, одягнув його у світлий одяг та відіслав назад до Пилата.
Herod with his men of war set him at naught <clears throat> and mocked him, arrayed him in an embroidered robe, and sent him to Pilate.
І стали в той день Пілат та Ірод приятелями, бо раніше була між ними ворожнеча.
The same day Pilate and Herod became friends
Пілат скликав первосвященників, начальників і народ та сказав їм: «Ви привели до мене цього чоловіка, як того, що бунтує народ, і ось я розвідав перед вами і не знайшов у цьому чоловікові жодної провини, нічого, в чому ви звинувачуєте його».
together, for they were enmity between themselves. Pilate, when he had called together the chief priests and the rulers of the people, said, You have brought this man unto me as one that perverts the people. I have examined him and found no fault in this man touching these things which you accuse him. No, nor yet Herod.
І Ірод теж. І далі ви читаєте 17-й вірш.
Now, you read on down, verse 17, of necessity, he must release unto them one at the feast.
А він мав відпустити їм на свято одного з в'язнів.
And they cried out at once, saying, Away with this man, and release unto us Barabbas, who for sedition made in the city and for murder was cast into prison.
І весь народ став кричати: «Смерть йому! Відпусти нам Варавву!» А Варава був ув'язнений за заколот в місті та вбивство.
Pilate, therefore, willing to release Jesus, spoke again unto them, and they cried, saying, Crucify him, crucify him.
Пілат знову повищив голос і сказав їм, бажаючи відпустити Ісуса. Та вони кричали: «Розіпни, розіпни його!»
And he said unto them the third time, Why?
І він втретє промовив до них: «Яке ж зло він вчинив?
What evil hath he done? I have found no cause of death in him.
Я не знайшов у ньому нічого гідного смерті.
I will therefore chastise him and let him go.
Отже, я покараю його і відпущу».
And they were instant with loud voices requiring that he might be crucified, and the voices of them and the chief priests prevailed.
Вони ж наполягали і сильним криком домагалися, щоб розіп'яти Ісуса. І крик їхній первосвященників переміг.
Now you remember in one of the other accounts it said, His blood be on our head.
Пригадуєте, в іншій Євангелії говориться: «Нехай кров його буде на нас». І відпустив йому ув'язненого за повстання та вбивство, якого вони вимагали, а Ісуса віддав на їхню волю.
And he released unto them him that had sedition and murder was cast into prison, whom they desired to be delivered, Jesus to their will. As they led him away, they laid hold upon one Simon, a Cyrenian, coming out of the country, and on him they laid the cross that he might bear it after Jesus.
І коли повели його, то, затримавши якогось Симона з Кірінеї, що повертався з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу, і жінок, які плакали та голосили за ним.
There followed him a great company of people and of women, which also bewailed and lamented him.
Вони плакали та голосили за ним.
Now look at this.
Подивіться на це. Прямо посеред цього
Right in the middle of all this,
Ісус обернувся до них і сказав: «Доньки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими.
Jesus, turning unto them, said, Daughters of Jerusalem, weep not for me, but weep for yourselves and for your children. For behold, the days are coming in which they shall say, Blessed are the barren and the wombs that never bare and the mammary that never gave suck.
Бо надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді стануть говорити горам: впадіть на нас, а пагорбам: вкрийте нас.
Then shall they begin to say in the mountains, Fall on us, and the hills, cover us.
Бо якщо зеленому дереву таке чинять,
For if they do these things in a green tree, what shall be done in the dry?
то що буде сухим?»
Right in the midst of all that,
Прямо посеред цього
he's been beaten nearly to death.
Ісуса побили майже до смерті, нагайкою з 9 хвостами та маленькими шматочками металу і кісток на кінчиках, які катували і роздирали його спину до кісток.
The cat o' nine tails, little pieces of metal and bone into that whip, cutting his back bleeding from his head, bleeding.
Кров текла з його голови, кров була повсюди.
His blood is being shed, and all of a sudden he turns around in that and says, Don't cry for me.
І Ісус, стікаючи кров'ю, озирнувся і каже: «Не плачте за мною». Він зупинився і послужив людям.
He stopped and ministered to people. He's still doing it.
Він і зараз це робить.
He's just ministering to people all the way to the cross.
Ісус служив людям, ідучи на хрест.
Now, had he not said what he said on that cross, forgive them,
Якби він не сказав те, що сказав на хресті, «Пробач їм, бо вони не знають, що чинять», то його кров була б на них.
they know not what they do, then his blood would have been on their heads. But that was not
Однак це не було його метою.
his purpose.
Він прагнув повернути
Was to get the Garden of Eden back, get that blessing back
Еденський сад, повернути людям те благословення, яке Бог Творець дав їм на самому початку.
that God the Creator did in the first place. Amen.
Амінь. Це було його бажанням виконати справу і слово Господа.
That was his desire, to fulfill the works and the word of the Lord. Now, while we're right here, let's turn back to the 10th chapter of Luke.
Отже, оскільки ми тут, відкримо 10 розділ Євангелія від Луки.
After these things, the Lord appointed other 70 also, and sent them out two by two before his face into every city and place whither he himself was going.
Після того Господь вибрав і інших 70 учнів і послав їх по два перед собою в кожне місто та місце, куди сам мав іти. І сказав їм: «Жнива великі, а робітників мало.
Therefore he said, the harvest is great, but the laborers are few.
Тож благайте господаря жнив, щоб вислав працівників на жнива свої.
Pray ye the Lord of the harvest, therefore, that he will send forth laborers into his harvest.
Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят серед вовків. Не беріть ні грошей, ні торбини, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте, тобто не відволікайтесь.
Go your way, behold, I send you forth as lambs among wolves. Carry neither purse nor shoes, and salute no man by the way.
І в який дім увійдете, то насамперед кажіть: мир цьому дому.
Into whatsoever house you enter, say, peace be to this house.
І якщо син миру буде там, то ваш мир спочине на ньому, а якщо ні, то до вас повернеться.
And if the Son of Peace be there, your peace shall rest upon him. And if not, it shall return to you again. And in the same house remain, eating and drinking such things as they give, for the laborer is worthy of his hire.
Залишайтеся в цьому домі і споживайте та пийте, що дадуть вам, бо вартий робітник своєї платні.
Go not from house to house.
Не переходьте з дому в дім. І коли прийдете в місто якесь і приймуть вас там, то споживайте все, що вам подадуть.
In whatsoever city you enter and they receive you, eat such things that are set before you, and heal the sick that are therein, and say unto them, the kingdom of God is come nigh unto you.
Зціляйте недужих там і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже.
Коли ж прийдете в якесь місто і вас не приймуть там, то, вийшовши на вулицю, скажіть: ми обтрушимо пил вашого міста з наших ніг.
But unto whatsoever city you enter, and they receive you not, go your way, go out into the street and say, even the very dust of this city that feeds on us, we do wipe off against you.
Проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже.
Notwithstanding, be ye sure of this, that the kingdom of God has come nigh unto you.
Кажу вам, що содомлянам легше буде в день суду, аніж місту тому.
But I say unto you, it shall be more tolerable in the day of Sodom than in that city.
Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо!
Woe unto thee, Chorazin!
Бо коли б у Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони покаялися, сидячи у веретищі і в попелі.
Woe unto thee, Bethsaida! For the mighty works done in thee in Tyre and Sidon had been done in you if you great while ago repented, sitting in sackcloth and ashes.
Однак Тиру і Сидону легше буде на суді, аніж вам.
It shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the judgment than you.
А ти, Капернауме, що аж до неба піднісся, до пекла впадеш.
And you, Capernaum, which are exalted to heaven, shall be thrust down to hell.
Хто слухає вас, той мене слухає, а хто нехтує вами, той нехтує мною.
He that heareth and heareth me, he that despises you despises me. He that despises me despises him that sent me.
А хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене.
And the 70 returned, saying with joy, saying, Lord, even the devils are subject unto us through your name.
І 70 учнів повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє.
And he said unto them, how the hell Satan is lightning falling from heaven.
А він сказав їм: Я бачив того сатану, що падав з неба, як блискавка.
Well, sir, he was there. <laughs> Glory to God.
Так, звісно, він був там, слава Богу, амінь.
Amen. And I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy.
Ось даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам.
Nothing shall by any means hurt you.
Однак не радійте, що духи коряться вам, а радійте, що імена ваші записані на небесах.
Notwithstanding in this rejoice not that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven.
В ту мить Ісус звеселився духом і сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних, а відкрив те дітям.
In that hour Jesus rejoiced in spirit and said, I thank you, the Lord of heaven and earth, that you've hidden these things from the wise and prudent and revealed them unto babies. Even so, Father, for it so seemed good in your sight.
Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.
All things are delivered to me of my Father, and no man knows who the Son is but the Father, and who the Father is but the Son, but unto whom the Son will reveal him.
Все передав мені мій Отець. І ніхто не знає, хто є син, тільки Отець. І ніхто не знає, хто є Отець, тільки Син, і кому Син захоче відкрити.
And he's revealed him to us.
І Він відкрив його нам.
Amen.
Амінь.
Jesus
Ісус налаштував всю свою команду проти хвороб
set his entire staff
та недугів.
against sickness and disease. It's the same thing in the 10th chapter of Matthew.
Те саме і в 10 розділі Євангелія від Матвія.
Just totally against it.
Він проти цього.
He's the forgiver.
Він той, хто прощає.
Now, I want you to look.
А тепер я хочу сказати вам.
First of all, I want to tell you about little Willie Phelps.
Спочатку я розповім вам про хлопчика Віллі Фелпса. Віллі Фелпс, його ноги не функціонували.
Little Willie Phelps, his legs didn't work right.
Тому після зібрання він очікував на брата Робертса.
And he was waiting for Brother Roberts, and he came out of the meeting, and he said, "Are you Oral Roberts?"
Тож, коли брат Робертс вийшов, Віллі запитав його: «Чи ви Орал Робертс?» Він відповів: «Так, я».
He said, "Yes, I am."
Віллі сказав: «Я мушу бути сьогодні зцілений».
He said, "I'm supposed to be healed today."
He said, well, son, the anointing has left me and I'm totally exhausted.
Брат Робертс відповів: «Синку, помазання вже відійшло, і я дуже втомлений».
He said, I don't know about that.
Віллі сказав: «Я нічого з цього не розумію.
All I know is I'm supposed to be healed today.
Все, що я знаю, це те, що сьогодні маю бути зцілений».
And he said, well, I'll lay hands on you.
Тоді Орал сказав: «Гаразд, я покладу на тебе руки, а тобі доведеться вірити».
You'll have to do the believing. Of course, the mother was there. And he laid hands on little Willie Phelps.
Звісно, там була і мати хлопчика.
He was instantly healed.
Брат Робертс поклав руки на маленького Віллі Фелпса, і той вмить зцілився.
Instantly. That moment, his mother put him down and he walked away healed and well.
Тієї ж миті. Його мати поставила його на землю, і він пішов звідти зцілений і здоровий.
I'm supposed to be healed today. Well, you're supposed to be healed today.
Я маю бути сьогодні зцілений. Так, і ви маєте бути сьогодні зцілені. А зараз
Now, let's go to Exodus chapter 15.
звернімось до 15 розділу книги «Вихід».
And
І книга «Вихід», 15 розділ, 26 вірш.
Exodus 15, 26. If you will diligently hearken to the voice of the Lord thy God, do that which is right in his sight, give ear to his commandments, and keep his statutes, I will put none of the diseases upon thee which I brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee.
І сказав: якщо ти слухатимешся голосу Господа Бога твого і робитимеш приємне перед очима Його, і прислухатимешся до заповіді Його, і виконуватимеш всі настанови Його, то не наведу на тебе жодну хворобу, які я навів на Єгипет, бо я Господь, цілитель твій.
Now listen to what the requirements were.
Послухайте, якими були вимоги.
Diligently,
Слухайся,
diligently hearken to the voice of the Lord thy God,
слухайся голосу Господа Бога твого, чини приємне перед очима Його, прислухайся до заповіді Його і виконуй всі настанови Його.
do that which is right in his sight, give ear to his commandments,
І я не наведу на тебе
keep all his statutes. I will put none of these diseases upon you, which I have brought upon the Egyptians, for I am the Lord that healeth thee.
жодну хворобу, яку я навів на Єгипет, бо я є Господь, цілитель твій.
I am.
Я є. І Він Бог, який ніколи не змінюється.
Well, he's also the God that changes not. And Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever.
Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки.
He is the same.
Він той самий.
And you remember in the book of Acts, when the angel said, you men of Galilee, why look you so steadfastly?
І ви пам'ятаєте, як у книзі Дії ангел сказав: «Мужі галілейські, чому ви стоїте і дивитесь на небо?
This same Jesus will come again.
Цей Ісус прийде так само.
This same, he's the same <laughs> today.
Цей Ісус, Він і сьогодні той самий.
He is a healer today as much as he ever was, because he never changes, and God's will is for his people to live in divine health.
Сьогодні Він такий самий цілитель, як і раніше, бо Він ніколи не змінюється. І Божа воля, щоб його народ жив в Божому здоров'ї.
But there are conditions involved in it.
Слава Богу! Однак є певні умови. Книга Приповісти, 4 розділ.
Proverbs chapter 4.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. There's a healer in the house today, and his name is
Цілитель сьогодні тут. І його звати Ісус.
Proverbs 4,
Приповісті, 4 розділ, 20 вірш.
verse 20.
My son, attend to my words.
Сину мій, до слів моїх прислухайся.
Now, I know how it is in Texas, and I expect it's about the same here.
Я знаю, як це роблять в Техасі, і, мабуть, тут теж.
We don't attend to something, we tend to it.
Ми не просто прислухаємось до чогось. Ми схиляємось до цього.
I got to tend to this.
Я схиляюся до цього. До слів моїх прислухайся.
Attend to my words. What does that mean?
Що це означає?
Put it first.
Це означає поставити їх на перше місце.
Put it absolutely first place in your life.
Поставити їх на перше місце в своєму житті.
Put it in a place where it's the first thing in the morning and the last thing at night.
Коли вранці насамперед ви звертаєтеся до них, і останніми ввечері.
Praise God. This is my receiving day.
Хвала Богу, це мій день, коли я приймаю.
Every day, there are things that the Lord has taught me over the years, and taught me a great deal through Gloria.
Кожен день. Є речі, які Господь навчив мене за ці роки. І Він багато навчив мене через Глорію. Хвала Богу, бо вона розумніша за мене.
<laughs> Praise, because she's smarter than I am. You know, that's wonderful. When you marry your best friend, she's a whole lot smarter than you.
Це чудово, коли одружуєшся зі своєю найкращою подругою, а водночас вона ще й значно розумніша за тебе.
Makes me look better. Amen.
Так, і тоді я виглядаю краще, амінь.
But this is my receiving day.
І це мій день, коли я приймаю.
Every day. And I'm always one day closer to the resurrection.
Кожен день. І я одним днем ближче до Воскресіння.
I'm always one day closer then to my birthday.
Я одним днем ближче до свого дня народження.
I'm always one day closer to Christmas.
Я одним днем ближче до Різдва.
Always one day closer to Gloria's birthday, in that order.
І одним днем ближче до дня народження Глорії. Саме в такій послідовності.
And one day closer to our anniversary.
І одним днем ближче до нашої річниці. Я ніколи не забуваю про нашу річницю весілля.
I never forget our anniversary. I can't even forget it if I tried.
Я не міг би її забути, навіть якби намагався.
God. And this coming April the 13th will be 63 years.
Слава Богу! І ось 13 квітня було вже 63 роки.
Yes.
Так, слава!
Glory. And we've been in the ministry 56 of them.
І 58 років з них ми в служінні.
Hey, glory to God.
Слава Богу!
And it was her unconditional love that softened me into that place where I was ready, praise to receive.
І саме її безумовна любов так пом'якшила моє серце, що я був готовий, хвала Богу, приймати.
My son, attend to my words.
Сину мій, до слів моїх прислухайся, і до висловлювань моїх прихили вухо твоє.
Incline thine ear unto my sayings. Let them not depart from your eyes.
Нехай не відійдуть вони від очей твоїх.
Keep them in the midst of your heart, for they are life to those that find them and health to all their flesh.
Бережи їх всередині серця твого, бо вони життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього їхнього тіла.
Now, I have a little note there.
Тут у мене в посиланнях записано «ліки».
It says medicine.
Слово Боже – це ліки.
The word is medicine.
Це те, що вам прописано.
That's the prescription right there. But you can't have the prescription just sitting on your, bathroom sink.
Але яка користь, якщо прописані вам ліки просто стоять у вас на тумбі? Тоді вони вам не допоможуть.
It doesn't work.
Вони не працюють для вас.
You call the doctor and say, this prescription doesn't work.
Ви телефонуєте лікарю і кажете, те, що ви прописали мені, не діє.
Well, did you take it 3 times a day?
А ви приймали це тричі на день? Ні, але я прямо зараз сиджу і дивлюся на ці ліки.
No, but I'm sitting here looking at it right now. <laughs> Well, your Bible's the same thing.
Те саме й з вашою Біблією.
<laughs> Glory to God.
Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. So now we're taking our medicine this morning, because everything we do and everything we say this morning will be based on these blood covenant statements.
Тому ми приймаємо сьогодні наші ліки, бо все, що ми робимо, і все, що ми сьогодні говоримо, базуватиметься на цих ствердженнях кровного завіту.
So now, let's look over here in the book of Matthew,
А зараз відкримо Євангеліє від Матвія,
In
22 розділ, 34 вірш.
22, 34, but when the Pharisees had heard that he had put the Sadducees to silence, they were gathered together.
А фарисеї, почувши, що він змусив садукеїв замовкнути, зібрались разом. І послухайте.
Now listen, then one of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him, saying, Master, which is the great commandment in the law?
І один з них, законник, спокушуючи його, запитав: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?» Ісус сказав йому: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм.
Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind.
Ось перша і найбільша заповідь.
This is the first and great commandment.
А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе».
The second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets.
На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки.
Now, I just give you my testimony.
А зараз я розповім вам своє свідчення.
This is what happens at the Copeland house.
Ось що відбувається в родині Коуплендів.
We have our evening meal rather early, and that's for a reason,
Ми вечеряємо доволі рано. І на це є причина. Тож ми закінчуємо вечеряти приблизно до 6 години вечора.
so that we're done by about 6. So we truly have a fast
Тому фактично ми постимо і нічого не їмо з 6 години і до ранку.
because we don't get up and eat midnight snacks and things like that.
Ми нічого не їмо вночі.
So the next thing, she has her bath and I take my shower.
Потім Глорія приймає ванну, а я душ.
And then we go to bed, and if I've been gone a while, I catch up on the 700 Club and watch that, and I watch Gordon.
І коли ми лягаємо в ліжко, якщо я довго був відсутній вдома, я дивлюся пропущений випуск клубу 700 і дивлюся Гордона.
I pray for him when he comes on. There's my brother, Gordon.
Я щоразу молюсь за нього, коли він з'являється в ефірі.
And we agree with Terry Newsom as she gives invitation.
Ось мій брат в Господі.
And as they pray for people, Gloria and I sit there and we set ourselves in agreement.
І ми згоджуємося з Террі Мюзен, коли вона робить заклик до покаяння. І коли вони моляться за людей, ми з Глорією сидимо там і згоджуємося з ними.
That's our general process. Then
Ось як ми зазвичай проводимо наші вечори. Потім ми все вимикаємо.
we turn everything off. And I say good night, my love.
І я кажу: «Добраніч, моя кохана».
And she says good night to me.
І вона теж каже мені добраніч.
And sometimes she'll say, isn't it amazing that we've been together this long and it was a miracle how we got together?
Інколи вона каже: «Хіба це не дивовижно, що ми вже так довго разом? І це було диво, як ми взагалі зійшлись».
And we talk about something like that.
І ми говоримо про це.
Then I always sleep on my left side.
Я завжди сплю на лівому боці.
I turn over and I go through that right there.
Я повертаюся і повторюю це щовечора. Я робив це минулого вечора в моєму номері в готелі.
Every night of the world. I did it last night in my hotel.
Я люблю Господа Бога мого всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм і всією силою своєю.
I love the Lord my God with all my heart, all my soul, all my mind, and all my strength. And I love my neighbor as myself, fulfilling all the law and the and it hangs.
І я люблю ближнього свого як самого себе, виконуючи весь закон і пророків. Адже на цьому тримається, розумієте, любов – це карниз, на якому, слава Богу, на якому тримається виконання всього закону і пророків.
Love is the curtain rod upon which, glory to God, all, fulfilling all the law and the prophets. And now, let's go to the 13th chapter of John.
А тепер звернімося до 13 розділу Євангелія від Івана.
І потім я цитую це місце.
And then I quote this one.
На той час я вже майже засинаю.
By that time, I just fell asleep. John chapter 13,
Євангеліє від Івана, 13 розділ. І ми читатимемо
and we go over here to the 34th verse.
34-й вірш.
Now this
Це відбувається
is in that last Passover meal.
під час останньої пасхальної вечері. Тоді учні Ісуса ще не знали, що незабаром станеться.
This is the one. His disciples still didn't know what was about to take place.
Але коли ви читаєте цей вірш,
But when you read it, the first thing he did
то бачите, що перше, що Ісус зробив, це усунув Юду з тієї верхньої кімнати.
was to get Judas out of that room. And they thought he sent him to give to the poor.
Вони думали, що Ісус відіслав його дати щось бідним. Ви справді мали мати репутацію людини, яка часто давала щось бідним.
You really have to have a high reputation for giving to the poor. So obviously that had happened before.
Очевидно, що таке вже ставалось. Адже Ісус, Він любов в дії.
He's love in action. And Judas was the treasurer.
А Юда був скарбником.
He had the bag, so they thought that's where he went.
Він мав скриньку з грішми. Тому учні вирішили, що саме туди він пішов.
No, he had to get that devil out of the room. And that's when he began to share the depth of what he was saying.
Але ні. Ісус мав усунути цього дьявола з верхньої кімнати. І тоді він почав ділитися з ними глибиною того, що він їм казав.
And I want you to look at this now.
І я хочу, щоб ви побачили це.
Verse 31, therefore, when he was gone out, Jesus said, now is the Son of Man glorified.
31 вірш. Коли він вийшов, Ісус сказав: «Нині прославився Син людський, і Бог прославився в ньому.
God's glorified in him. If God be glorified in him, God shall also glorify him himself and shall straightway glorify him.
Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і незабаром прославить його.
Little children,
Діти,
yet a little while I am with you.
вже недовго мені бути з вами. Ви шукатимете мене, і як я казав юдеям, куди я йду, ви прийти не можете.
You shall seek me. And as I said unto the Jews, where I go, you cannot come now. I say this to you, a new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
То і вам тепер кажу це. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
By this shall all men know that you're my disciples, if you have love for one another.
І це останнє, що я роблю,
That's the last thing before
перед тим, як повертаюсь і засинаю.
I turn over
Я роблю це щовечора.
Every night, day in, day out, every day, all over the world.
Щовечора. З дня у день. Щодня в будь-якому куточку світу.
That's become
Це стало моєю звичкою, яку Господь вклав в моє серце. І це одна з причин, чому я живу в Божому здоров'ї.
and that's one of the
Ісус живий. І я теж. Віддайте йому хвалу. Слава Богу! Якщо ви не могли бігати, то бігайте. Якщо ви не могли нахилитися, нахиліться. Якщо ви не могли бачити, то бачте своїми очима. Алілуя!
Весь біль в спині зник, весь біль в колінах зник. Мої вуха, я чую краще, і мої пазухи зцілені.
Я зцілений від болю в коліні. Дякую тобі, Ісусе, це приголомшливо. Думаю, він зараз бігає навколо цього будинку. Бетті написала у чаті: тепер я зцілена від вестибулярного запаморочення. У неї був сильний біль у лівому коліні, і вона сказала, що через це їй важко було спати вночі. Але коли ви сказали слово «коліно», її коліно зцілилось. У неї більше нема болю у лівому коліні, слава Богу.
Хвала Богу!
І вона сказала, що коли ви попросили почати рухатись, вона виявила, що рух більше не викликав у неї болю.
Гляньте на це.
Слава Богу!
Ви сказали почати робити те, що ми не могли робити. Я почала повертати і піднімати руку вгору. І у мене ніяк не виходило її повернути. Тепер я можу її повертати, болю нема.
Цей чоловік пише: я радію своєму зціленню, біль у коліні повністю зник.
У мене був біль у спині і в області талії. Зараз все зникло.
Хвала Богу!
Мій великий палець, який я вважала зламаним, більше не болить.
Зцілена в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господи Ісусе. Алілуя! Я люблю тебе, Ісусе.
Я так вдячна Богу за те, що Він зцілив мене, щоб я могла користуватись своїм мозком для роботи Його царства.
Вітаю вас, я Ларі Орен. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Він так сильно любить вас, що послав Ісуса звільнити вас від гріха і від хвороб та недугів. Зцілення і досі є для вас волею Божою. Бог добрий Отець, і Він хоче, щоб всі його діти насолоджувались життям у божественному здоров'ї. Якщо ви хочете більше дізнатись про те, як отримати зцілення, яке Бог зробив досяжним для вас, у Кеннета і Глорії Коупленд є для вас безкоштовна книга Хвороби і недуги ніколи не були Божим планом для людини. І у цій книзі Глорія Коупленд покаже вам місця Писання, які доводять, що Бог хоче, щоб ви жили зціленими і здоровими. Збудовуйте свою віру на абсолютній істині про те, що Бог хоче, щоб ви були здоровими. І прийміть божественне здоров'я, яке Бог для вас приготував. Не забувайте про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа». Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.